Чи справді росіяни готують українських підлітків на окупованих територіях до війни в Україні в якості диверсантів?
Угу. Тут дійсно, да, в мене тут є е, карти, які кажуть про навчання, умовно кажучи, не стільки шкільне, а скільки, е, в общем-то, якесь, умовно кажучи, практичне. Тобто, скоріш за все, підґрунтя, да, є. А вони дійсно е, навчають там підлітків якоїсь військової справи. Е, ну, не скажу точно, там будуть з них диверсанти, не диверсанти і так далі, але то, що вони дітей, умовно кажучи, до чогось готують, це факт.
Чи продовжаться чистки в «Слузі народу» в вересні?
Чистки продовжаться і наглядання за цими людьми, тому що вони, я, у мене таке відчуття, що ціла партія, оця «Слуга народу», да, вона під чиїмось дуже-дуже прикольним прицільним наглядом. Тобто наглядати за нею, да, дивитися, да, копати під таких, скажімо так, людей, де є прецеденти, тому що карта жаху, де є прецеденти до того, щоб копати, да, будуть. Чистки ще будуть.
Чи вдасться українським спецслужбам виявити всіх агентів Кремля в нашій країні до кінця року?
Як вам сказати? Не скажу. Не скажу, що всіх, більшість да, всіх ні. А от і плюс, якщо ми говоримо про якихось більш високопосадовців, ну там трошки легше. Якщо ми говоримо про обичних людей, які там здають позиції, продають е, інформацію Д Т Т П, ну посадять одного, завтра буде таких ще три, тому що їм, в общем-то, якимись грошима перед очима поводили. Поэтому, ну, люди це трошечки м- така структура, значить, яка дуже падка на гроші, особливо зараз. Поэтому сказати, що всіх, прям всіх до ноля, ну ні.
Чому в інформаційному просторі значно поменшало згадок про Бахмут та бої в його околицях?
Ну, знову ж таки, військове діло любить тишу, особливо, якщо ми говоримо про контрнаступ і так далі. Це, це, я думаю, є правильно. Особливо, коли про це кажуть військові експерти і, і просить, в общем-то, керівництво військове просить все. А, по-перше, там йде, там є дуже, дуже тяжка, дуже запекла робота. А це по-перше. По-друге, ем, я так розумію, що відти скоро буде трошечки, е, тро, трошки не багато, а трошки хороших новин звідти все-таки прийде. А от і ця тиша там, я так розумію, вона потрібна наразі.
Чи побачимо ми новий військовий переворот в Р Ф до кінця року?
Чим більше буде руйнувань, башня падає, чим більше руйнувань, тим більше і ідейніше будуть збиратися люди, е, потрібні люди, да? Я помарочку зроблю. Чим більше і буде прильотиків, чим більше буде всяких, в общем-то, безпілотників, чим більше буде руйнувань, тим більше, от реально, тим більше, тим е, ідейніші будуть люди збиратися для вирішення, е, в общем-то, е, даних конфліктів і даного питання. Поэтому, ну, до кінця року, ну, ймовірно, до речі, є всі шанси, хочу вам сказати, що до кінця року щось таке, щось таке буде.
Чи живий досі Євген Пригожин?
Кажуть мені, ладно, все, я зрозумів. Кажуть мені, що ще живий, тільки от заліг на дно. Заліг поки що на дно. Я так розумію, для чогось. І для чогось достатньо, умовно кажучи, руйнівного. Я, я колись казав, що якщо він встигне, він ще якусь роль відіграє. І я думаю, що він якраз таки поки що готується до цієї нової ролі. Що в мене тут Люцифер, Серп Сатурна, тут, тут достатньо, достатньо дуже цікаво виходить. Людина, скоріш за все, залягла на дно, щоб затихнути, а потім приготуватися до нової ролі. Поки живий.
Чи справді вагнерівці таємно біжать з Білорусі?
Угу. Король мечів у нас перевернутий, смерть, ідеї. Угу. І пентаклі. Ну, звісно. А, по-перше, сталося не так, як гадалося, тому що дуже-дуже приглашали, дуже просили, дуже, в общем-то, розказували, як буде там їм класно. Далі у нас карта смерті, тобто все перезмінилося, да, перемінялося. В общем-то, поки там більш ідейні лишилися, більш, більш-менш ідейні. Ті, хто приїхав туди, умовно кажучи, заколачувати гроші, заробляти, грошей нема. Тому що пентаклі у нас перевернуті. А, тут прикольна картинка. У нас а, дім стоїть, це фундамент, це дім, це впевненість в завтрашньому дні, умовно кажучи, да? От вона у нас перевернута. Тобто, ну, що нам сидіть у хаті, коли нема грошей, знаєте? От і все, от і, от і йдуть собі.
Чи вдасться повністю закрити небо над Україною за допомогою П П О до початку опалювального сезону?
М, Прям повністю, на жаль, ні. Укріпити, до речі, та ж сама карта, да? Укріпити можна. І це буде зроблено. Але все одно карта м, а, дома ще одна, дуже схожа, до речі, а, вона перевернута. Тобто а, прям закрити так, щоб ніде нічого не прилітало, і оце все, на жаль, ні.
Чи пов'язана пожежа на одному з найбільших елеваторів Франції в Ла-Рошель з вибухом на елеваторі в Туреччині?
Да, напряму це одна і та ж ідея. Можливо, зроблена одним і тим же або настроєним а, кругом лиц, або одним і тим же м, кругом облич. Да. Ну, мовно кажучи, це або на, е, проросійські настроєні люди внутрі країни, або, умовно кажучи, заслані люди, які то все зробили. А, вот. Поэтому, поэтому. Ну, це питання буде вирішено. Що стосуємо особливо тих людей, які напряму приймали участь в цьому кружку по інтересам.
Чи наважаться вагнерівці на напад на Польщу з боку Білорусі?
Поки що все йде за тим сценарієм, про який я теж казав, що вони поближче до Білорусі, ой, до, до Польщі будуть в Білорусі тяжко навчатися, щоб всі бачили, що вони там є. Знову, в мене карти, в мене карти більш таких а, воздушних, в общем-то, этих, скажімо, скажу, провокацій. А, Будуть провокації, будуть, як я теж вже казав, ми поближче до границі, у нас тут недалеко щось прилетіло, ми там, не знаю, півкольосика якимся БТРом заїхали за вашу границю. Ну, умовно, да? Це все. Отаке от буде відбуватися сплошь и рядом. А, да, а, надоїдать, щоб не сказати другим словом, і робити всякі пакості тим військам, які будуть в Польщі стояти теж ближче до границі, там, не знаю, знаєте, друг другу середній палець показувати. Оце воно буде. Сказати про якусь серйозну загрозу я вам, ну, я не можу, у мене цього немає.
Чи є ризики нападу на країни Балтії з боку Білорусі?
Напад – ні. Активізувати своїх, умовно кажучи, якихось агентів, давайте назвемо їх так, або е, оцей кружок по інтересам в, в країнах, інших країнах і зробити, умовно кажучи, теракт не обов'язково з, е, пов'язаний з елеватором, ну це можуть.
Чи побачимо ми ще масштабну бавовну в Москві до кінця літа?
Да, падає прямий диявол, дуже прекрасно, і падає а, королева мечів. Да, побачимо. Однозначно.
Чи вдасться повністю перервати логістичні ланцюжки росіян в Криму?
По-перше, робота там уже йде в цьому, в цьому сенсі. А, можливо, щось буде прийняте ще, як воно називається, або правове, або пов'язане з правом, я трошки не розумію. От і до кінця року прервати а, можливості, скажімо так, логістичні, да, а, можливо, навіть, я б сказав, якимось чином або законсервувати, або щось якось загнати в глухий кут, коли, а, коли у тебе, умовно кажучи, є тільки одна дорога в один кінець туди, звідки прилізли, і все.
Чи можлива дипломатична деокупація Криму без військових дій на території півострова?
Да, можливо. <clears throat> По Криму три сценарії: військовий, політично-військовий і політичний. А, прям, прям сказати, що буде прийнятий прям тільки політичний сценарій, я, ну, не скажу. Зараз я гляну, але мені не відзивається, що це буде тільки політичний. Нам може хтось допомогти в цьому, в цьому випадку по воді, скоріше, може це буде Ердоган, може. Допомога, да. А, допомогти по воді, да, але знову-таки я не скажу, правове в мене тільки правове перевернуте. От, поэтому це буде, скоріш за все, військово, військово-політичний сценарій.
Чи наважиться Путін на візит до Туреччини в кінці серпня?
Ні. Е, по-моєму, я вже десь говорив про то, поїде або хтось, довірена особа, або взагалі якимось зв'язком. Не бачу я його і, і його, в общем-то, персоналію там.
Чи планує Ердоган провести секретні переговори з Путіним?
У мене таке відчуття, що пану Ердогану нема що сказати Росії, чесно кажучи. Розумієте, у мене все перевернуте. А, тобто, а, нема що сказати, нема що говорити і нема що, в общем-то, ну, що тобі втолкувати. Ну, типу, я не бачу навіть предмету розмов. Може, ми, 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 звісно, спробуємо, якщо це буде все-таки якось анонсоване, до того буде йти, ми спробуємо з вами подивитися, але на даний момент тут реально нема про що говорити, нема що сказати, нема тобі що... Все. Все. Ну, типу, ото сиди там і все.
Чи вдасться Україні скласти Росії гідну конкуренцію по кількості дронів до кінця року?
М, До кінця року ще, ну, таке. Ну, якби я ще знав, скільки там в Росії тих дронів штука, ну, умовно кажучи, да, я би вам сказав точніше. А в мене більш така історія. В мене більш історія того, що ми будемо починати виробляти в більших кількостях до кінця року. Але щоб у нас до кінця року вже був якийсь прям, прям як запас-запас, оце я вам цього, до речі, не скажу. Але то, що о, наш, скажімо так, оборонпром буде м, кріпчать, це факт.
Чи нададуть інші країни, окрім С Ш А, касетні боєприпаси Україні?
М, Якщо вони у інших країн є. Тому що тут таке відчуття, як будто не у багатьох країнах є ці боєприпаси. Це по-перше. По-друге, я не бачу там тільки, чи- тільки через, в общем-то, дозвіл Америки, тільки ті країни, в яких воно є. А якщо воно є, то цього не так багато. От з цим питанням, до речі, поки що достатньо тяжко. Я думаю, в итоге, в итоге, да, ті країни, в яких воно є, вони поділяться, але сказати, що цього, о, ці, саме цього виду боєприпасів в інших країнах багато, я що-то не можу сказати. Їх треба, скоріше, більш виробляти, ніж а, брати то, що є, тому що, знов-таки, то, що є, того недостатньо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.